Не дивлячись на те, що монобільшості керівництво парламенту скасувало засідання, Європейська солідарність тут. Ми готові працювати. Двері парламента закриті. І через що це сталося? Через постанову по фортифікаціям, яку зареєструвала Європейська солідарність, ми вимагаємо розгляду цього питання в парламенті. Слуги вважають, що це не потрібно. Через постанову про виконання рішення Європейського парламенту, ми йдемо в Європу, але слуги вважають, що нам не потрібно виконувати принципи Європейського Союзу. І ключове, ключове, бачите оцю велику папку? Це законопроект про заборону Російської православної філії еф ес бе в Україні. Він повністю готовий комітетом. Хочу подякувати комітету і членам цього комітету. Але слуги навіть пішли на те, щоб відміняти засідання, щоб цей законопроект про заборону Російської православної церкви не був сьогодні в залі.
Ви знаєте, дуже важливе питання сьогодні саме про тимчасову слідчу комісію з питань фортифікаційних споруд. Ми вийшли з цією ініціативою декілька місяців тому. І за весь цей час саме монобільшість, якщо вона взагалі існує, але принаймні там монофракція «Слуг народу» так і не подала нам кандидатів до цієї Т С К і, власне кажучи, фактично зриває її ухвалення. Я скажу без перебільшення, сьогодні це не питання політики, це питання життя людей, дуже багатьох людей, українських воїнів. І це питання, від якого, можливо, навіть залежить доля держави сьогодні. Тому що, ви знаєте, відступ з Авдіївки був катастрофічний саме через те, що не були збудовані фортифікаційні споруди, які мали бути там збудовані. Сьогодні українські військові, їх переводять в Часів Яр. Там є хоч якісь укріплення, які, вдумайтеся, були викопані в дві тисячі п'ятнадцятому році. І хоча це питання неодноразово ставилося і президентом країни, і Радою нацбезпеки і оборони, фактично всі говорять про те, що коштів на побудову фортифікації їх критично не вистачає, вони не були виділені, і будується все, ну, не так, як має будуватися. Чому саме Т С К є рішенням цієї проблеми? Та тому, що лише Т С К з обмеженим доступом має право розслідувати, отримати інформацію від Мінфіна, має право отримати інформацію від військових, від інженерних служб, як саме взагалі будуються ці споруди. І це не можна підмінити якимось візитом якоїсь делегації парламентарів, щоб показати якісь потьомкінські деревні із якихось десь збудованих одного кілометра фортифікацій. Це катастрофічна ситуація, яка загрожує сьогодні національній безпеці. Цим парламент мав би займатися взагалі щоденно. І те, що відбувається, ну вибачте, я не можу назвати це інакше, ніж злочином або злочинною бездіяльністю. Ми будемо наполягати, що як тільки парламент збереться, саме це питання було першим винесено на розгляд сесійної зали, і українці побачать, хто за те, щоб українські воїни все-таки були захищені.
Головне управління розвідки Міністерства оборони попередило суспільство про те, що російський агресор готує план, який вони по-ідіотськи і абсолютно по-дебільному назвали «Майданом три».
Це, звичайно, все дурниці, нічого в них не вийде. Але те, чого хочуть росіяни, за твердженням ГУР, це фактично позбавити системної роботи органи влади в Україні. Зараз хтось виконує цей сценарій ГУР, який оприлюднило ГУР, про те, щоб органи влади України були дестабілізовані. Служба безпеки України попереджає, що Російська православна церква становить загрозу національній безпеці України. Саме на прохання Служби безпеки України вчора на Комітеті з питань гуманітарної політики при підтримці більшості залу ми е, підготували повністю до другого читання і до винесення в зал закон про заборону Російської церкви України. Ми щиро сподівалися, так само як представники українських служб, так само як українські військові, які захищають нас, так само як українське суспільство, що сьогодні цього еф ес бешного спрута ми тут задушимо і закриємо нарешті діяльність Російської церкви в Україні. Але засідання зірване. Я думаю, це не випадково.
Сьогодні в порядку денному ми повинні були розглядати та голосувати близько десяти важливих законопроєктів, які стосуються соціальної політики і захисту прав ветеранів. І вже протягом останніх шести місяців ми їх не можемо проголосувати через те, що вони переносяться щоразу на наступні засідання. Ці законопроекти стосуються реєстру обліку постраждалих від збройної російської агресії. Це законопроекти, які стосуються патронатної державної ветеранської служби. Ми станом на сьогодні вже маємо один мільйон ветеранів, і за прогнозами того ж Міністерства ветеранів прогнозується, що їх буде близько чотирьох-п'яти мільйонів, це не враховуючи членів родин. І ми вважаємо неприйнятним, коли ці важливі для країни і для нашого суспільства законопроекти не голосуються.
На днях було прийнято Європейським парламентом дуже важливу резолюцію до другої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Крім дуже важливих моментів підтримки України і закликів надати необхідну кількість зброї, запровадити додаткові санкції проти країни-агресора, була, є там кілька пунктів, дуже важливих для внутрішньої ситуації. По-перше, один із пунктів чітко прив'язує реформи і збереження демократії, прав людини в Україні і взагалі демократичних інституцій, функціонування їх нормальне навіть під час воєнного стану, напряму до подальших кроків із євроінтеграції в Україні. Тобто це пряма така, пряме посилання до української влади, що будь-які відступи від основних принципів Європейського Союзу блокують наш український шлях до вступу в Євросоюз. А другий момент – це, відповідно, блокування всіх можливих Вільного пересування народних депутатів України, в тому числі і за кордон, для проведення міжнародних зустрічей, що фактично є переслідуванням і блокуванням опозиції. І те, що ми сьогодні зареєстрували, ми, наша фракція «Європейська солідарність», а також депутати з інших фракцій підписали проект постанови про втілення відповідних рекомендацій Європейського парламенту. І сьогодні воно розглянуто не буде, як і найближчим часом, вочевидь, також. Влада нам намагається сказати, що рекомендації Європейського парламенту мають, резолюції Європейського парламенту мають рекомендаційний характер. З одного боку, це правда, але це рекомендаційний характер для країн Європейського Союзу. Рекомендації для країн-кандидатів означають, що у разі ігнорування цих рекомендацій країна-кандидат не буде просуватися далі у питаннях європейської інтеграції. Тому сьогодні влада фактично своїми діями сьогоднішніми блокує і шкодить європейській інтеграції України і вступу України до Європейського Союзу. На превеликий жаль, мусимо це констатувати. І якщо це далі буде тривати, ясна річ, що чим далі буде більше таких випадків свавільних скасувань засідань Верховної Ради, свавільних перешкоджань народним депутатам України і від опозиції, і навіть від монобільшості, які не мають голос сказати щось своїм бонзам, чим далі це буде тривати, тим менше у нас шансів отримати реальний шлях на, в, Європей... в нашу мрію, яка записана в Конституції України, стати членом Європейського Союзу. Тому ми сьогодні, вся наша фракція, чітко заявляє протест проти абсолютно свавільних і волюнтаристських дій голови Верховної Ради, який є повністю залежним від Офісу Президента. Не було ще настільки слабкого і безвольного голови Верховної Ради взагалі в історії сучасного українського парламентаризму. І закликає нарешті, щоб він зрозумів, що Верховна Рада є головним державним органом згідно із Конституцією України. І парламентаризм сьогодні є основою шляху України до Європейського Союзу.
Друзі, воюючи з Росією і відстоюючи від російської навали свою свободу і незалежність, ми не маємо права допускати тут в Україні російських практик і російських традицій. Тому що це на Росії парламент не місце для дискусій. Це на Росії парламент – це або парадна ширма для того, щоб вождь почувався комфортно і красиво, або це сон підгавкувачів, які розказують те, що потрібно вождеві. В Україні так не було, і ми не дозволимо, щоб в Україні такі практики запроваджувалися.
Тому найголовніше, щоб всі депутати могли виступити і відстояти парламентаризм в Україні, для того, щоб Верховна Рада мала те місце, яке відведено їй Конституцією України, як єдиного законодавчого органу, як представницького органу, де представлений народ України, перед яким ми, депутати, відповідальні і якому ми, депутати, маємо звітувати. І саме тому ми вимагаємо, щоб були нарешті відновлені повноцінно робота парламенту в усіх його проявах. Сесійне засідання, які мають відбуватися не два рази на місяць, а так, як це вимагає регламент і порядок денний. Колеги описали, скільки питань ми не пройшли через такі свавільні дії керівництва Верховної Ради. Щоб працював день уряду, коли виконавча влада могла звітувати не просто перед депутатами, а перед народом України про те, що робиться, чому щось робиться не так і що робиться для того, щоб виправити помилки. Тому що якщо світло не вмикати, то в темряві тоді і гроші зникають, і фортифікаційні споруди не будуються, і потім всі розводять руками і питають, де ж воно ділося. Щоб було нормальне висвітлення роботи Верховної Ради. Уже давно пора вернути журналістів. Ми бачимо, що президент працює практично в режимі онлайн, уряд працює в режимі онлайн. Давно пора, щоб люди розуміли, що роблять депутати, що ми не повтікали, які звучать аргументи, за що ми виступаємо, чому та чи інша фракція голосує чи не голосує. Громадяни України, українці мають право знати, чим займається законодавчий орган. І, зрештою, питання, яке давно пора вирішити, є ціла низка ратифікацій, які мали бути вже давно здійснені. Україна має завершити, відрубати ті щупальця, які ще пов'язують її з так званою співдружністю незалежних держав, цілою низку угод, які підписувалися ще бозна коли з тими державами, які зараз фактично допомагають Росії воювати з нами. Все це відкладається тільки тому, що, мабуть, з подачі Офісу президента не працює український парламент. Це треба припиняти.
Дорогі українці, от дійсно питання, чому «Європейська солідарність» зараз тут. Тому що ми державники і ми хочемо привернути увагу суспільства до реальної проблеми, в що сьогодні намагається перетворити український парламент, влада, монобільшість і керівництво парламенту. Ми опозиційна фракція, і наша задача, наша функція, наша місія – говорити правду, моніторити, контролювати діяльність влади, допомагати. І ми протягуємо весь час цю руку допомоги. От сьогодні ми тут для того, аби голосувати за закон про заборону Московської церкви, за важливі соціальні закони, важливі ратифікації. Жодного рішення в цьому парламенті не пройшло важливого, європейського, атлантичного, на підтримку суверенітету і територіальної цілісності України без голосів «Європейської солідарності». Слуги давно не дають двісті двадцять шість. У них максимум там сто сімдесят голосів. Ніякої монобільшості не існує.
І насправді, те, що зараз тут відбувається в парламенті, це, знаєте, це повні теж імітація діяльності, потьомкінські деревні, бо ми сюди прийшли і бачимо, що в кулуарах розгорнута прекрасна виставка, присвячена Шевченківським дням. І жодного відвідувача, жодної людини цього не бачить, бо тут немає депутатів, тут немає давно журналістів. Тут гості, якщо приїжджають, то під високих гостей збирають парламент, щоб ми зустрічали, аплодували, заспівали гімн, але не в цьому функція українського парламенту воюючої країни. Функція Верховної Ради воюючої країни – це захищати територіальну цілісність, суверенітет, демократію, іти до ЄС і НАТО, і те, що твориться зараз, це неприпустимо. Ми тут для того, аби сказати слугам, ми не дамо вам зруйнувати парламент. Ми не дамо вам, як циган сонцем, крутити українським парламентом. Ми не дозволимо вам по дзвінку з офісу призначати засідання, скасовувати засідання. Має бути системна робота. От сьогодні пленарний день. Його немає. Завтра там мала бути година запитань до уряду. Уряду немає, нічого немає. І тому наша вимога – переформатування більшості, створення уряду національної єдності. І українці знають, що дорослі люди, які усвідомлюють свою відповідальність за країну, вони є, в тому числі в стінах українського парламенту. Тут є ті здорові сили, які мають об'єднатися і е, захищати країну. І останнє, знаєте, ці дні традиційно в усьому світі відзначаються як дні солідарності жінок. Це не восьме марта, а слуги розбіглись, тому що половина з них поїхали восьме марта святкувати. Насправді це день солідарності жінок, коли весь світ захищає права жінок. Українки сьогодні найбільше потребують захисту. Мільйони українок стали біженками. Сотні тисяч українок втратили своїх найдорожчих синів, чоловіків, дітей, братів, коханих. І, власне, ми маємо про це кричати сьогодні на весь світ, привертаючи увагу до трагедії української жінки, привертаючи увагу до злочинів кримінальних, воєнних злочинів Російської Федерації, до геноциду українців. І про це ми мали сьогодні говорити, в тому числі ратифікуючи тут законопроекти, які стояли в порядку денному до імплементації Стамбульської конвенції, ратифікуючи ті закони, які говорять про неприпустимість порушення права жінки на життя, на здоров'я. А сьогодні українок фактично знищує Російська Федерація. Ми маємо говорити про це на всіх міжнародних трибунах, а нас не випускають ці відрядження. Підсумовуючи, колеги, я хочу сказати, що я дуже дякую «Європейській солідарності» за те, що наша команда є сильна, конструктивна, ми готові працювати. Наш сюди візит – це протест проти діяльності керівництва парламенту і протест проти спроб зруйнувати парламент з боку монобільшості. І ви знаєте, ми зараз станемо єдиними відвідувачами цієї чудової виставки, присвяченої Шевченківським дням. Але дуже соромно, що от замість роботи парламенту в нас щоразу тут імітація бурхливої діяльності відбувається.